Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про вальгусну деформацію стоп у дітей. Як визначити і які причини, і що робити? Плосковальгусна деформація стоп є досить поширеною ортопедичною патологією, вирішення якої потребує комплексного підходу. Можна по-різному ставитися до цієї проблеми. Хтось вважає, що це нормальна стадія росту кісток, хтось вважає, що потрібно терміново бити на сполох і вживати заходів, поки не пізно. З власного досвіду ми рекомендуємо обирати золоту середину та при появі певних ознак відвідати дитячого ортопеда і отримати рекомендації. Діти з'являються на світ з абсолютно плоскою стопою і вираженою варусою. У міру зростання, приблизно у віці 2-2,5 років, ножки можуть придбати ікс-подібну форму. До 5 років ноги, як правило, випрямляються, склепіння стопи сформоване. Будь-які зміни стоп і колін до 6 років не є відхиленнями, якщо не виходять за допустимі рамки. Для своєчасного виявлення проблеми важливо не пропускати планові огляди ортопеда. А на що ж батькам потрібно звертати увагу? Помітити проблему нескладно. Якщо малюк стоїть рівно на гладенькій підлозі, то його п'ятки роз'їжджаються, склепіння стопи завалюється всередину. Слід звернути увагу, як зношується дитяче взуття. Стоптується саме внутрішня поверхня, а не зовнішня. Плосковальгусні стопи часто супроводжуються ікс-подібною деформацією колінних суглобів. Якщо випрямити ноги дитини і притиснути коліна один до одного, то відстань між кісточками не повинна перевищувати 5 см. Деколи можуть бути присутні скарги на біль в ногах, дитина швидко втомлюється від ходьби. Найчастіше при цьому значно знижена висота зводу стопи і діагноз буде звучати плосковальгусна деформація стоп. Набута вальгусна деформація стоп виникає у дітей в дошкільному і шкільному віці. Причинами можуть бути травми в області гомілково-стопного суглоба, малорухливий спосіб життя. Є також і інші причини розвитку даної деформації – це хвороби, що викликають м'язову слабкість нижніх кінцівок. Зазвичай це різні важкі неврологічні захворювання. Всі рекомендації ортопеда при вальгусній деформації стоп спрямовані на те, щоб зміцнити зв'язки і м'язи для правильного формування зводу стопи.
Якщо у дитини виявлена плосковальгусна деформація стоп, необхідно правильно підібрати взуття з ортопедичними устілками і високим твердим задником. Основні вимоги, які необхідно пред'являти до взуття для дітей з вальгусними стопами, це взуття повинно бути з натуральної шкіри, так як шкірозамінник швидко дає усадку під час носіння. Задник взуття повинен бути твердим і високим, вище рівня щиколотки, носок вільним, гомілковостопний суглоб повинен міцно фіксуватися. Обов'язково повинен бути каблучок на взуття оптимальної висоти. П'ятка повинна бути закрита, стопа повинна бути щільно зафіксована. А ось носити стабілізуюче ортопедичне взуття без призначення лікаря не рекомендується. Для профілактики та покращення стану дітей із вальгусною деформацією стопи потрібна лікувальна фізкультура для стоп, багато навантаження на босі ніжки, заняття на шведській стінці, ортопедичні килимки, масаж, плавання в басейні, збалансоване харчування та вітамін Д. Шановні дорослі, я впевнена, що ця інформація була корисною для вас і ваших рідних. І я бажаю всім гарного здоров'я!